На сьогоднішній день Osmocote – найкраще добриво пролонгованої дії. Воно забезпечує поживні речовини для троянд протягом всього сезону. Для весіннього підживлення троянд ми використовуємо кілька формул Осмокоту. Це залежить від того, коли саме ви посадили ваші троянди. Якщо ви тільки посадили троянди, важливо, щоб вони гарно прижилися і добре наросли. Для цього можна використовувати кілька видів осмокоту, наприклад, Osmocote Pro чи Osmocote Стандарт. Таке добриво є з різним терміном дії, і це залежить від того, коли саме ви його використовуєте. Так як зараз рання весна, ми радимо використовувати добриво від п'яти-шести місяців до восьми-дев'яти. Osmocote Стандарт, він дорожчий, ніж Osmocote Pro, тут ви вже дивитесь по вашому бюджету. Для троянд у нашому виставковому та на наших об'єктах, троянди, що вже ростуть певний час, ми завжди використовуємо Osmocote з підвищенням вмістом калію. Калій відповідає саме за компактний габітус куща, за його здоров'я, інтенсивне забарвлення листя та насичене, е, насичений колір квітки, тобто створює цей самий вау-ефект. Існують різні методи внесення добрив пролонгованої дії, але для осмокоту є правило, що його обов'язково треба присипати землею. Якщо ви тільки садите троянди, необхідно Osmocote перемішати з сумішу землі, додати в посадкову яму чи присипати його землею. Отак робити недостатньо, Osmocote ми не засіваємо. Якщо у вас вже ростуть троянди навколо, ви маєте чи вирити невеличку ямку і засипати в неї Osmocote і присипати землею, чи якщо у вас троянд дуже багато, як в нас, для цього існує спеціальний пристрій, який вносить Osmocote в землю. Вам достатньо з кількох сторін навколо троянд притиснути сильно його до землі. Мені на це не вистачає сил, тому для цього є інша людина, яка мені з цим допомагає. Але так значно зручніше і швидше. Та питання, яке нам ставлять найчастіше, це норми використання осмокоту з трояндами. Якщо ви тільки садите троянди, це дуже просто. Є інструкція, до якої ви прибігаєте, ви дивитесь норми використання літрів на грами. Залежно від контейнера, ви просто це вираховуєте. Але складніше, коли троянди вже ростуть в ґрунт, як порахувати кількість на грами в землі. Орієнтуйтесь по висоті куща. сорок-п'ятдесят грам на один метр троянди влітку. Тобто не зараз, а обов'язково зазначте, що потрібно подивитися, якою ця троянда вже буде, коли виросте. Але при цьому виткі троянди, навіть якщо вони дуже високі, не більше ста грам на один кущ. Такі самі норми розрахунку ви можете використовувати і на будь-які інші рослини в вашому саду. Дякую вам за увагу. З вами була Кристина. Підписуйтесь на наш канал, з нами буде багато цікавого.